Ви зараз скажете: Стефанія Батькина, what the fuck? Чому от ти вдягнена отак? Отак. Отак. А я вам відповім. Тому що сьогодні ми будемо говорити про манхву, події якої починають розгортатися саме в офісі. Тому я вдягнена так, ніби йду здавати інтерв'ю на бухгалтера. Слава Україні! Як ви вже зрозуміли, мене звати Стефанія. І сьогодні ми будемо з вами говорити про манхву, яка, можливо, хтось її знає, можливо, ні, але вона модернова, без переродження і взагалі простенька манхвочка. І називається вона в нас Спеціальні інструкції президента! Спеціальні інструкції президента, або ж, типу, як завдання від президента, ось щось такого типу назва називається у нас. Вона вийшла у 2021 році, автор у нас Пак Хана, вона також є автором такої манхви, як «Леді в масці», і також у нас такої манхви, як «Різдвяне диво». «Леді в масці» я читала, рекомендую, класненьке відео окремо знімати не буду, тому що там, здається, тільки 54 чи 53 епізодики, ну, типу, вона маленька, вона закінчена, вона класненька. «Різдвяне диво» я не читала, не знаю там, ну, по ідеї можна буде почитати колись, але не зараз, тому що зараз ми другий день живемо без світла. Ха-ха-ха. Як ж це весело. Ну як, вони включають 10 вечора світло, я собі там роблю справи, а потім лягаю спати і зранку встаю, вже нема світла, тому... Я просто приїхала недавно до Львова назад, бо я, як були оці обстріли, я поїхала в село до батьків, а тут вже приїхала назад і така: що робити далі? Ха-ха! Знімаємо відос. Освітлення може бути трохи погане, я не знаю, можливо, я тако зроблю. Просто тому, що я хотіла купити собі світловий кружочок, щоб, знаєте, було хороше освітлення, але щось, коротше, не вийшло. Я замовила, але коли він прийде, це вже таке питання. Це вже таке питання. До речі, я купила собі нову куртку. Я дам вам таке питання. Це буде дивно, якщо я з цього зроблю сумку. З цього зайчика. Типу, отут розріжу, вставлю всередину тканину, зроблю тут замочок і зроблю тут от так от шлейки. Я дуже хочу сумку в вигляді іграшки, але я не хочу тратити стільки грошей на сумку в вигляді іграшки. Він коштував 23 гривні на секунді. Дуже миленький зайчик. В нього є очка, не переживайте, в нього є очка. Окей, вертаємося до теми дня. У нас ілюстратор, вона Джіха, Джіна, Джі...
Джіна. От ілюстратор у нас, вона не являється, ця людинка, ілюстратором якихось інших манг, тому я навіть не можу сказати от щось про неї. Ну, арт гарний, тобто гарно намальовано, гарно все зроблено. І там буває таке, що в очах президента замість відблисків просто сердечко маленьке. Тому це дуже маленько. <laughs> Що ж, жанр у нас це комедія, романтика. Я казала, що я не люблю драму, але в нас по жанрам драма. По жанрам у нас драма. Епізоди, здається, на даний момент у нас 54 епізоди перекладено англійською мовою, а всього 70 з чимось, щось такого типу. Хоча я не впевнена, якщо чесно, тому що я саме шукала інформацію по англійській версії, а не по корейській. Тому так є. Історія. Історія нам розповідає про чувачка. Хлопчик такий бідненький. Він, ну все, я ім'я залишу тут, тому що я їхні імена навіть вже і не пам'ятаю. Я її читаю постійно, але я їхні імена не запам'ятаю, тому що апдейти виходять дуже рідко і знаєте, кожен раз перечитувати це буде дуже дивно. Але окей. У нас такий є хлопчик, і він працює секретарем на одного директора компанії, на одного президента компанії, ну, на жінку косметичної компанії G Cosmetic, тобто вони дуже відомі, дуже класна косметика, бренд дуже крутий. Вона сама, оцей президент, вона з сім'ї чеболів, коротше, в неї батьки багаті, тобто і вона виросла багато, як це називається? Вирости золотою ложкою в роті, отак в Кореї це каже, золотою, срібною ложкою, от, типу такого, коли багаті люди. От, багаті. А чеболь це як чайболь, коротше, це коли в тебе в сім'ї твої, типу, наприклад, там дідусь став багатим, і твої батьки, типу, унаслідують компанію, потім ти унаслідуєш компанію, типу, чайболі. Ось. І він працює на цю жіночку, на цього президента компанії, як її секретар. Такий, типу, все супер круто. Ні. Він її дуже сильно боїться, бо вона сама по собі, ну, типу, в неї все життя — це робота. Вона просто от, вона живе роботою. Вона дуже строга і вона не показує якихось таких людських, як то кажуть, емоцій. Тобто вона завжди виглядає як робот якийсь. І він її дуже боїться. Він сам такий хлопчик гарненький, миленький, бідненький. Ну, блін, я працюю на неї, але кожен раз, коли не хоче звільнятися, він згадує, яка зарплата. І приходить зарплата, і він вже не хоче звільнятися. І взагалі він з такої сім'ї дуже-дуже бідної, дуже-дуже бідної. І його батьки, плюс до того, що вони дуже бідні, його батьки постійно влазять в якісь афери, де профукують свої гроші.
Тому наш головний персонаж, цей хлопець, він живе тим, що він просто заробляє на приколи своїх батьків. Тому що більшу частину грошей він відсилає своїм батькам. Він живе в малесенькій зйомній квартирці, такій, це не квартирка, це кімната просто. Він живе дуже бідно, тобто він реально живе дуже бідно. Тому що його батьки профукують гроші кожен раз на якусь нову аферу. І ось так сталося, що президенту компанії, нашій прекрасній, розумній, неймовірній жінці, якийсь чувачок, з яким вони заключали контракт, такий каже: в мене є внук, а ти не заміжня, давай ми тебе зведемо з своїм внуком. І вона, ну, людина, яка не зацікавлена в романтиці, не зацікавлена в відносинах, вона сказала така, типа, ну, розумієте, вона не може відмовити йому, що от вона не хоче відносин. Тому вона просто з приколу сказала, в мене взагалі це є, типу, людина, з якою я одружуюсь скоро. І він такий: не поняв прикола. Не поняв прикола? Ну, а тут нашій панянці потрібно знайти мужика, з яким вона одружиться, за якого вона вийде заміж, і от з яким в них все буде круто, супер класно. Почекай, мене не так бісить, його той, то моє ліжко. Ну, вона, а що вона буде робити? Блін! І її подружка каже: ну, знайди якось, подивись навколо, і вона дивиться на свого секретаря і така: чуєш? Він вже все, він вже там думає, ну все, мене зараз звільнять, скаже, що я погано працюю, все таки справи. Вона така: не хочеш зі мною вступити в контрактне одруження на рік? Він, як людина, яка мріє про чисте кохання, знайти от свою любов життя, завести родину, от такого типу, всяка така штука, ой, родину, сім'ю, от такого всього, от таку всяку штуку він про то мріє, він її відмовляє. Хоча в контракті сказано дуже багато грошей. І він кожен раз вагається, якщо чесно, коли він її бачить, вона його намагається переконати. Тобто, ну давай, давай, давай. Ну і потім вона вже каже, типу, я не буду його вже переконувати, бо тому що, ну, я кажу, так є, так є, так є. Її подружка з роботи каже, ну, чувак, не біжи за ним, якщо він не хоче, ну все, типу, хватить. Ну і вона така, ну окей, хватає, більше не буду з тобою бігати. І все було чудово, все було просто прекрасно. Вони далі працювали як президент і секретар, все.
Але в нас в історії є батьки головного героя. Ху-ху! Ю! Воу! Вау! І знаєте, я вкотре дякую Богу, що в мене хороші батьки. Обоє хороших батьків. І вони не влазять в аферистичні штуки з грошима. Його батьки влізли в якусь аферу з грошима, їм потрібна була дуже велика сума грошей, якої він на руках не мав. Фізично не мав. Він ж думав кредит взяти чи що, ну йому ж не дадуть кредит, тому що типу, його батьки, там така кредитна історія, що плакати можна. Ну, і там таке, що от батька звільняють, все, коротше, будемо на вулиці жити, всі троє, молодці, вау, круто, класно, живем, живем, живем. І наш головний герой нічого краще не придумав, як звернутися за допомогою до президента. Він їй пояснив ситуацію, покаже, мені потрібні дуже гроші, сильно, і все таке той. І вона така, типу, окей, одружуємося, і всі такі справи. Вона оплатила борг його батьків, і все було прекрасно. Вони почали жити разом в її будинку, де працює жіночка, яка приходить, їм готує їсти, прибирає, миє, розумієте, типу, домогосподарочка така. І він просто, ну, він не знає, що буде робитися далі. Тому що з плином часу він розуміє, що починає в неї закохуватися. А ще також у нас з таких головних персонажів є чувачок, який дуже сильно закохався в директора саме в її зовнішність, бо тому що він модель і він закохався в її зовнішність. Він просто в неї закохався і тепер намагається їх розлучити, і намагається якось до себе прибрати ту жіночку. Але такий момент, як президент компанії, оця наша головна жіноча героїня, вона думає, що оцей чувачок-модель, він взагалі-то за її чоловіком бігає. Вона думає, що він гей, і він типу, хоче вкрасти її чоловіка. І вона починає повільно ревнувати, а це означає, що вона також починає в нього закохуватися, але вона не може показати своїх емоцій. І про всі їхні пригоди, про всі їхні епізодики ви прочитаєте в цій манхві спеціальні інструкції президента. Я також виглядаю як президент, зараз буду. Хоча я не виглядаю як наш президент, тому що у нас в країні всякі такі прикольчики. Але знаєте, батареї холодні капець, в мене у квартирі дуже холодно, а я сиджу в одній сорочці. Ставимо ставки, чи відморожу я собі все, що можу, <laughs> поки знімаю це відео. <laughs> Що ж, моя оцінка дуже хороша, тобто оцінка, я думаю, навіть 9,5 з 10. Десяточку не поставлю, бо є такі моменти, які мене Отак. Історія його сім'ї, в якій він розкаже потім, в одній главі він розкаже про свою сімейку, і я така, це сумно. Добре, що мої батьки не такі. <laughs> Тому 9,5. Читайте, читайте, ну, манхва реально хороша, є різні переклади, є різні всякі такі прикольчики. Що я можу ще сказати? Що я можу ще сказати? Відео, не знаю, як відео буде виходити, тому що я хочу... Знаєте, я от зараз сиджу вже другий день вдома у Львові, і, по ідеї, я б могла вже зняти купу відосів, тому що є час, є сили, є енергія, є хотіння це зробити. Але немає інтернету! Інтернет, щоб я знайшла якусь інформацію, хоч по якомусь мультику, по якійсь манхі. Бачите, я все манху, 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 тому що я манху пам'ятаю. А мульти я не пам'ятаю взагалі. Тобто, щоб розказати про цей мультик, мені потрібно його передивитися. А щоб мені його передивитися, я маю сидіти в коридорі під дверима і намагатися, щоб інтернет йшов. Я почала вчора дивитися Wednesday, це серіал новий. Я подивилася одну серію, і вона там 50 хвилин, 50 з чимось хвилин. Я дивилася її 2 години, тому що воно заїдало на тому інтернеті, все було так погано. Тепер знаєте, що є? У мене є тепер світло, у мене є тепер фонарик. Fuck, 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 fuck. Це було занадто близько. У мене тут пакет йогурту лежить. І в упаковці штука для глінтвейну. Я не можу зробити глінтвейн, тому що... Коротше, оцю глінтвейн, тому що треба електрику або хоча б газ. А в мене немає газу, ні електрики, я така. Я от думаю зараз сходити в нову лінію, подивитися, що в них є світові кола, бо я замовила, поки воно прийде. Я, типу, за Аліекспрес все замовила. Бо я на Аліекспресі хотіла замовити куртку. Але я купила її в своєму секонді разом з цим вот. І разом з цим вот за 120 гривень. Тому порадьте мені, чи робити з цього зайця сумку, чи ні. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду вас всіх чекати. Не знаю де. Я в Тіктоці знімаю вже побільше відео в цьому Тіктоці. А також в мене є телеграм-канал, цей телеграм-канал. Якщо ви не знали, тепер знаєте. <laughs> Всім хорошого дня, щоб все було у вас добре. Якщо ви не можете купити собі газовий паяльник, як я зараз хочу зробити, що працюю на роботі, а гроші тратити куди? На себе одну, бо я живу одна, то можете купляти собі такий спирт в таблетках. На нього також можна воду загріти прекрасно. Ну, реально, типу, склянку, ой, склянку. Ну, так. Щоб зробити собі чай, ви собі воду закипятите нормально. Це від мене. Що ж, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна у нас понад усе. Ми з вами побачимося в наступному відео. Я не знаю, коли воно вийде, коли взагалі що коїться з цим життям. Коли почнеться апокаліпсис, я також не знаю, бо продукти ще є. Знаєте, ну та, світла нема, нема тепла, нема гарячої води. Окей. Але головне, ми не під Росією. І все. Життя прекрасно, що ми не під Росією. А вам усім бажаю вижити. Всіх люблю, всім па-па.